Вірш на сьогодні Ісуса Навіна, друга глава, перший вірш. Йозуа же Нуненко послав із Ситтима два чоловіка на розглядини потай миру та й наказав: ідіть, огляньте країну до Єрихону. І пішли вони. Читаємо значення цього тексту. Ті два чоловіки представляли свідків Єгови, хто розглядає край новочасного Єрихону, то єсть християнство. Єгова виясняє їм у своєму слові стосовно організації сатани. Свідки Єгови виконали багато роботи відносно звідування у службі Господа. Вони були послані в середину сатанської видимої організації. Вони поступали вперед у роботі, повністю уповаючи на Господа і добре знаючи, що згідно Його обітниць той, хто керує їх шляхом, буде проваджити так, так іменно чинити і охороняючи їх. І не було жодної різниці для них, чи вони знали точно, чи не знали, чому вони виконують цю роботу і що, і що вона означає в цей час. Але все, що потрібно їм було знати, то це, що вони керовані Господом, а отже діють згідно з Його волею. Коментар взятий з Вартової башти номер п'ять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Отже, тут є встановленим, Богом установлене правило для всіх працівників, котрі по волі Божій, згідно часу, виконували і виконують його замір, волю і рішення. У прикладі показано нам, що коли Юзея післав тих двох соглядатаїв до Єрихону оглянути його, то був то приказ Єгови. І ті два чоловіки, вони представляли свідків Бога Єгови, хто Виконуючи Божий приказ серед так називаємого християнства, тобто релігійних людей, котрі не служать Богу і котрі не являються Божою організацією, то наперед до них Єгова післав своїх свідків і дав ясність, тобто Єгова вияснює їм у своєму слові стосовно організації сатани, до яких наслідків і результатів приведе сатанська організація, котра складається з релігії, політики і комерції, до яких наслідків приведе жителів землі. І так, свідки Єгови наперед, будучи попереджені від імені Бога, яку працю вони мають виконати, то найперше вони запитували, яку вістку і волю, і намір Єгова описав у пророцтвах, що проповідувати було від початку другої присутності Ісуса Христа, в ході праці Ісуса Христа від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і в завершенні. Отже, слуги Бога Єгови виконують цю працю по приказу Єгови у середині сатанської видимої організації. І вони поступають уперед, тобто по розписаному пророцтві, повністю довіряючи, уповаючи на Єгову, довіряючи Його всім пророчим накресленням. Добре вони знають про те, що згідно його обітниць, що записані в пророцтві, він буде керувати іменно тими, хто стає на цей шлях цих пророчих обітниць, то Єгова буде ними керувати. Подібно, як керував тими двома соглядатаями, вони виконали правильно працю і були схоронені тоді, коли шукали вбити їх. І цим самим Єгова показує приклад, як зустрічають члени сатанської організації християнство, особливо римокатолицька ієрархія, що тоді робили і шукали ті Погоничі, що гналися за двома соглядатаями, ми бачимо, ціль їхня була нічого лише знищити їх. Однако Єгова керував справою, написав пророчий образ, і вони точно виконали пророчий образ і були збережені. Но головна думка цього тексту свідкує нам, що потрібно було знати і виконувати як тоді тим соглядатаям, так тепер нам при виконанні цієї вже завершаючої праці, починаючи від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і до цього часу завершаючої праці, що потрібно було взяти до уваги, щоби бути на цій дорозі охорони Божої, так як ті два соглядатаї. Як бачимо, що потрібно було? Знати, яка є воля Божа. Раз воля Божа стояла така, такий приказ стояв, ідіть, скажіть. І там стояла угроза. Іменно скажіть, що буде з Єрихоном. Огляньте його. Тож, вони в той час, коли грозила велика опасність і смерть їм, вони стояли під охороною Божою. Цим саме показано, що Єгова бере під свою охорону як до Армагеддону, так під час Армагеддону, як тоді Рагабу він зберіг під час знищення Єрихону, так збереже Божу організацію, котра займе таку позицію, яку позицію зайняла Рагаба і ті соглядатаї. Вони шукали виконати єдино тільки волю Божу. Отже, всі, хто приходив в Божу організацію, вони мають взяти до уваги ось це правило. Як діяли тоді ті соглядатаї і Рагаба, вона повірила, що воля Божа і сила Божа перебуває тільки із цим народом. Вона чула про раніші ті дії, які виконані були під керівництвом Божим, де присутність і признання Єгови було. Так і в даному часі. Ті, котрі шукають виконати волю Божу, Єгова найперше свідкує їм, що присутність і признання Єгови стоїть тільки над тими, хто виконує волю Божу згідно часу. Це текст значення.